Всім привіт! Вам нічого не нагадує цей інтерфейс? Особисто мені він нагадує Make. Хоча він більше схожий на Flowise. Але сам факт, це не перше і не друге. Це у нас соєдинялка від чата G P T, тобто конструктор автоматизації від OpenAI під назвою Agent Builder. Як же так сталося, що компанія, яка намагалася зробити штучний інтелект для всіх доступним, почала превращатись в таку саму звичайну корпорацію, як Apple, як Microsoft, як Google чи як McDonald's? Але це не тема цього відео. Для цього треба окрема документалка, яка буде знята на професійну камеру і у цікавих локаціях. А зараз просто розповім, чому ось цей конструктор — це абсолютно непотрібна хрень. Тож починаємо. Для чого ми взагалі використовуємо автоматизації? Ми їх використовуємо для того, щоб нам легше стало працювати. Задачі, на які раніше уходили тижні, тепер уходять максимум три години. Ось саме для цього вони нам потрібні. Тут же що ми маємо? Ми маємо те, що ми можемо лише сконструювати агента та вставити його в сайт. Я намагався зробити тут автоматизацію з прогнозом погоди, про яку ми говорили в минулому відео, щоб порівняти між собою Make, ось це чудо природи та ще одне чудо природи, але з найпростішою задачею пошуку погоди воно настільки погано справилось, що я вирішив його не включати в це порівняння. А замість цього просто показати вам, для чого його можна використовувати, якщо у вас на іконках Сем Альтман, а на Біблії замість Христа чат G P T. Тож, що дійсно корисне ви можете зробити з цим дуже сирим і неймовірно незрозумілим конструктором? Ви можете його вбудувати в сайт. Може, в Telegram-бот, може, в Instagram. Ні-ні-ні, саме в сайт. Тому що шановний пресвятий Альтман взагалі не дає інакших альтернатив. І коли ви зробите окреме віконце з чатом підтримки у своєму сайті, то тоді ви зможете підключити його через ось таку кнопку Старт. Іншого способу включити цей workflow немає. Далі, щоб обрати, який саме асистент буде допомагати клієнту, то вам потрібен такий класифікатор. Тут він буде відповідати у JSON, і його головна задача, як ви бачите тут на екрані, просто визначити намір повідомлення та віднести його до одної з категорій. Особисто я рекомендую, якщо ви все ж таки, упасі вас Боже, вирішите такого агента робити і робити його на Agent Builder, То під кожен з розділів вашого сайту зробити окремого асистента. І кожному з них треба дати окрему базу знань. Як саме її давати, розповім пізніше. Насправді, цей JSON вам може легко згенерувати ChatGPT. Головне, виставте тут в налаштуваннях, щоб output формат був у JSON. Та перетягніть ось сюди власне запитання з минулого модуля, щоб модель мала контекст. Наступним модулем ми маємо фільтрорутер. Чому його так називаю? Тому що він і фільтр, і рутер одночасно. Це дуже схоже на ноду в N вісім N під назвою Switch, але про нього я вам ще відео не робив, тому хай буде фільтрорутер. Для тих, хто дивився моє минуле відео, той зрозуміє. А для тих, хто його не дивився, ось тут в підказочці вам воно зараз вилізло. Рекомендую подивитися прямо зараз, а потім додивитись це. Далі ви вже робите окремих асистентів під кожну з задач вашого бізнесу. Тобто, якщо людині цікаво аудит її продукту, у нас є тут аналітик, який задасть відповідні повідомлення та дасть деяку вводну інформацію для того, щоб ми змогли цій людині продати созвон. Тому що головна задача таких агентів – це продати користувачу ідею подзвонити вам та зв'язатись з вами. І для тих людей, які думають, що штучний інтелект вже може щось продавати, що можна звільнити нахрін відділ продажів і замість нього поставити бота, рекомендую вам записатися до психіатра, тому що до цього ще дуже далеко. Але як консультанти по продукту A I справляється чудово. І ось вам маленький рецепт, як зробити такого консультанта. По-перше, під кожну з ваших послуг у вас має бути окремий бот. Ось прям як тут в мене. Тобто, якщо у нас ось цей класифікатор оприділив інтент як Product Audit, то з клієнтом спілкуватиметься ось цей модуль Product Analyst. Якщо йому потрібні юридичні послуги, то з ним спілкуватиметься Legal Agent і так далі. Але тут ще не все. Якби ми були зараз в Make, то ми могли би просто це питання закрити одним модулем. Але ми з вами не в Make. Ми з вами у великій, всемогущій A I-корпорації OpenAI. Тому нам треба тут, щоб це хоч якось було, так би мовити, user-friendly, додати ще оцінщика, який буде оцінювати, наскільки клієнт готовий до того, щоб нам зателефонувати.
Після цього ще один фільтр router, який, якщо цей бал буде більше сімдесяти, то відправлятиме посилання на Google Meet. А якщо цей бал буде менше сімдесяти, то він повертатиме в саме, на самий початок, і все починається заново для уточнення детальнішої інформації. А в Make це можна було би зробити одним модулем. У вівторок покажу вам, як це працює на реальному сайті. А зараз просто розповідаю вам, що така штука є. А тепер пройдемо ще по інтерфейсу. Про ноду Agent ви вже зрозуміли. Це фактично визови чата G P T для того, щоб вони виконали ту чи іншу задачу. Тут можна їм кастомізувати варіанти відповіді. Текст, я думаю, вам не треба окремо показувати, самі кожен день чудово користуєтесь. JSON – це необхідно для того, щоб ви могли провести класифікацію. Ось як тут в мене в Classify агенті формат відповіді стоїть JSON. Коли ви обираєте формат відповіді JSON, то вам треба поставити схему. Таку схему вам легко згенерує ChatGPT. Нода End – це просто завершення того чи іншого workflow. Note – це просто замітка. Ось така замітка, як і ось ці. Тепер перейдемо до інструментів. File Search – це, напевно, найбільш цікаве, що є у сьогоднішньому текстовому штучному інтелекті. Це ви фактично задаєте боту контекст своєї компанії, і він вже буде відповідати людям, спираючись на нього, а не на якесь середньопотолочне значення. Коли він каже, що першим президентом України був Михайло Васильович Ломоносов. Щоб такого не було, йому потрібен File Search. Guardrails – це фактично стопер вашого workflow, якщо його намагатимуться взламати. Хіба не можна таке зробити в N вісім N? Звісно, можна. І в Make таке можна зробити. Але тут розробники додали ось ці security промпти саме для того, щоб ви могли їх увімкнути просто ось таким нажаттям. Бум. І все. Готово. І найбільш правильне використання інструменту Guardrails – це якщо він проходить, то далі просто надсилається посилання і далі йде, ведеться діалог. А якщо він не проходить, то сюди ставиться end, і більше модель не відповідатиме в даному чаті.
Бо зазвичай такі речі ставляться великими корпораціями, коли йде річ про злами, про діставання даних з баз і так далі. А також можна тут поставити додатковий валідатор, якщо модель не впевнена в своїй відповіді, ось як тут hallucination, то воно повторить цю історію ще раз. Насправді, я міг би ще півгодини видаювати з себе якусь інформацію, але це рішення настільки сире, що я не хочу вам про нього більше розповідати. Всім гарної неділі і до побачення!